У нас в сараї вже тиха година. Всі сплять. Всі на кубки. Але, друзі, щоб ви не переживали, що буде кіпіш з дівчатками, то дивіться, клітка готова, я вже побілила. У нас на дворі ніч, темно вже. А ми ще працюємо. Ще зараз Діма поставить засов і дівчаток перекинемо сюди. А вже завтра буду їсти давати і вже з цієї сторони побілю. Добілю. О, отака клеточка получилася. І ми вирішили сюди дівчат перекинути. Тут я побілила в них, а з цієї сторони і з цієї вже завтра рано побілю. Бо вже всі спадки хочуть. Да, каже, мамаша, лазиш тут, о, як сновида. Ага. Сітка. Отам ото е, сітка була на тій клітці, Діма зняв її, бачу. Вона вже тут. Отака буде клеточка для дівчаток, то що треба. Рішили ми сюди дівчаток перекинути. Бо для депутата і для кіпіша то буде мало. Депутат дуже скаче і він мені затопче тут кіпіша. А садити його з дівчатами, депутата, наприклад, лишити там, а кіпіша сюди забрати. Він буде дівчат мучити, не буде давати мені, щоб вони їли, поняли як? І все. А так ми зараз хлопців звідси заберемо. <laughs> Бачите, всі повлягалися, сплять. Кнопочка. Кнопа, виходь звідти. Давай. Тоже калітку тут побілила з цієї сторони. О, а з цієї вже побілю завтра. Бо вже ніч, темно. Не так темно, як вони спати хочуть, а дівчата беременні ж. Не хочеться дуже тут гупати, гепати. О, всі сплять. Бачите? У нас вже всі сплять. А ви чого не спите, дівчатки? Тут теж вже є жителі в цій клітці. Да, кукли мамині. А чого не спите? Я не поняла. Курі теж повлягалися і сплять. І там сплять. Кролики сплять. А, дивіться, для чого ставити курям подри? Вони всі сплять на кролятнику або воно внизу в тумбочках повлягалися. Бачите? Всі туди поперелазили.
А крючка нема великого якогось?
Є штуки не дрова, куди заганяти?
А, Діма не може знайти е, засов на ту клітку. Боже, я все в вапні, ще треба буде йти митися. Так.
Я вигнав їдять.
Ага. І все.
Так. Тут акуратно ходи, бачиш, без гвоздями зараз виходить.
Угу. Поняла. <laughs> Ніч темна. Місяць такий сьогодні красивий. Вон там. Дивіться. Зараз, якщо я не навернуся, то покажу вам більше його. Щас. О, дивіться, яка красота. А звук. Чуєте? От село є село. Чого я люблю село? Звуки. Місяць. Солома. <laughs> Романтика. Бачите? Отак. Дай Бог, аби тільки щоб мир був. Щоб вже прекратилася та вся біда. А наша Україна таки гарна країна. Що не кажіть, а для мене вона найкраща. Ще засовка вчепиться і все. А ця лампочка то звідти, да? Всі в кубки. Каша. <laughs> Для в'єтнамців клітки то, що треба. Якби не було тих великих, то тут можна ще, ще пару штук добрих поставити кліток в'єтнамців тримати. Вони менші, їм не треба такі здорові клітки. Тут з цієї то можна зробити і клітку, і дитячий садик для в'єтнамців. З цієї одну.
А.
Все?
Я не надо твої железяки.
Да?
Ну вон.
Ага. Ну, поки да, потім щось можна буде ще щось сюди придумати.
Угу. Так.
Все, ще корита і все.
А.
Не забудь прикрутити.
Може.
Вже забув. На воду то цю поставимо каністру таки. А на їдло, ти казав, тебе є ще одна така шухляда, да?
Да.
Бо желізні корита для них високі дуже.
Раз. А ще одна лампочка. Одна, ще одна.
Я не знаю, тут аж була лампочка, нема.
Одна. А, туалет, в туалеті ще.
І там одна. А ти ж викрутив її зсередини, ні?
То то та, що в мене. У мене в цьому.
А під хатою одна висить.
Ні, то під хатою хай.
До туалета як іти.
Ні, ну одна. Одну я викрутив. Так, зараз. Давай.
Угу.
Е, так. Тут, ага, корито є.
На воду є, ще треба на зерно.
Зараз я фонарик.
Ага. Ще зараз Діма на зерно прикрути і на воду. І все. І можна дівчаток забирати. Я вже соломи їм нанесла сюди. Вже вони собі тут будуть розмощуватися хто куди. І хорошо, і кіпіш із депутатом теж забралися звідти. Їм тут тепліше. Бо все-таки депутат то депутат, але ж він Петрен, він лисий, <laughs> йому то холодно на дворі. А тут всередині то вже тепліше. А тут у мене яма там, бачите? Дирка, витяжка з погріба. О, тако ми її накриваємо. Бо я гава така, що можу і влізти туди. Я так вмію. Так, поки цю проволоку. Поки цю проволоку можна сюди поставити. О, завтра викину. Поки хай там стоїть. І все. Я кажу, на в'єтнамців тут ще би можна би було б. Раз, два, три. Клітки так. І так. Раз, два, три. <laughs> Кнопочка. Ходи сюди. Кнопа. Куди вона зараз завелася? Ага.
Все, я побачила. Побачили, куди вона залазить, паразитка? І я побачила. Надо там буде щось закрутити, щоб вона не лазила. Угу. А от нарешті ми кнопку вичислили. Все, друзі, ми будемо доробляти, докручувати, перекидати дівчаток. О, їм то, що треба. То вже як підростуть, то тоді вже ті желізні будемо ставити корита.
Сюда корм, а з краю воду, да?
Да. Да, да.
Так.
Так, так. Ой, ця клітка взагалі супер. Тут навіть наливати, насипати через клітку хорошо.
Угу.
Вона не висока, бо та висока. А ця нижча. <clears throat> Ну все, вони собі тут будуть кушати. Ті та птишки бояться похудати, ночі їдять. Думаю, я стою, думаю, що то чамкає. Каша з Матільдою працюють.
Щоб дрельку в цей.
Переноску.
Угу.
То на тобі дрельку, я зараз тобі її включу. О, включила. Все включено. Да, да. Так, так. Ось. Там треба буде ще куток цемента залити. Треба буде, щоб не рили. О. А прикручує Діма кормушки для того, щоб вони не тягали їх і не вивертали. Наприклад, як води наляти, вони вивернуть, тут буде калюжа. І та калюжа буде вся в погрібі, бо вони над погрібом. І зерно так само теж насипати, щоб не розтаскували.
Дай там молотка. Просто що не багато.
Пласкогубці бачу. Що воно на висоті? Вони його обломлять. Вони ж залазять, бачу, в кормушку. Тоді, може, ту нижчу сторону прикрути до стінки.
Все, все. Я все.
Угу.
Просто щоб не тягали.
Угу. Все. Можна переселяти, робити большое переселення.
Так. Кнопа.
Кнопа, виходь звідти. Може, я зайду сюди, а ти туди і будеш мені передавати їх, ні?
Та й...
Чи ти туди будеш?
А, ще ж тут. Ні, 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 бачиш.
А що, то, то ти поставив, да?
Ні, то я тут аж була, я сняти хотів.
А то хай буде вона.
Ні, ти не...
Вона підпора.
О. Я маю в виду гвозді.
Позагинати?
Да, і саму, ну, закріпити саму палку в тую, понял?
Угу.
В опору.
Угу. Поняла.
Да. Воно буде держати ту.
Угу. Якісь метелики такі здорові. Літають. Угу.
Ну то десь чи телефон тут лежить. Якщо хочеш туди заходь. Та вон на дереві просто, ну.
А, і все.
Ну, то на кабель вже не став.
Там знімає.
Ні, ну то я понял, я кажу, на кабель. Заходь.
Ти мене закриєш?
Ну.
А ти закриєш таке?
Да.
Я якраз сплять. Підперла.
Ну, записав. Ну, то таке. Ну. О, бля. Так.
Кого тут було?
О, Європу, да? Ой, диви, бо вивернеш ногу їм. О, це каша. Слухайте, Європу, це каша. Йо-моє. Це легше, да? Да. Ой.
Все.
Так, каша. Я тобі скажу, Європу. Їй кілограм двадцять, наверное, вже, да?
Та ні, більше.
Більше? Та ти що?
двадцять п'ять.
Ай, клас.
Тікай, Маша.
Я думала, вони ще маленькі. Ой, ох і каша.
Так.
Ха. Все.
Чекай, це сюди.
Перекинули, перевели. Дівчатка вже там, хлопці там. Все, друзі, любимо, цілуємо.
Походу то.
Яке? А то, то не треба жалізно. Любимо, цілуємо, дякуємо, що ви з нами, що переживаєте за нас. Хлопці в шоці, дівчата пропали. Що таке? Що, мій синочок? Ти чого речиш? Ану, посвіти на нього, Дім.
А, бився десь. Бився.
Хто? Кіпіш?
Ні.
Та це не той речить, кіпіш речить. Все добре з тобою?
Вон той, бачиш, десь головою все.
Тож туди вовк влупився, як ти дівчат ловив. Кіпіш, мамин хлопчик, все добре в тебе? Да? Ти перелякався, да? Перелякався мій синочок такий. Не поняв, де невести ділися, да? Що ж таке зробилося, каже, були невести і пропали. Вони в тебе через стінку, сина, ти їх там будеш чути. Да. Вон, чуєш, вони хрюкають у тебе? Та, хрюкають. <laughs> Ну, каша така, слухайте. Хороша дівчинка. <laughs> Класні. Класні такі паршиві. Тьфу на вас, тьфу на вас. Все, друзі, люблю, цілую. На добраніч. Бережіть себе та свої родини. Всім солодких снів та тихої мирної ночі.